Так що ж робить армію справді грізною і злагодженою силою? Нумо розбиратися в її анатомії. Для початку уявімо щось знайоме, наприклад, футбольну команду. Тут все просто, правда? Адже у футболі в кожного своя чітка роль. Хтось захищає ворота, а хтось забиває голи.
І перемогти можна тільки тоді, коли всі діють як один. Ідеальна взаємодія, інакше ніяк.
У війську, знаєте, той самий принцип, от тільки ставки тут незрівнянно вище. Бо мова вже не про голи, а про людське життя і, зрештою, безпеку всієї країни. Тож армія – це не просто група озброєних людей, це надзвичайно складна, організована система.
І кожен її підрозділ має власну структуру, чітку мету і, звісно, свої бойові можливості.
Це, знаєте, як в оркестрі. Кожен грає свою партію, і так народжується спільний успіх. Така взаємодія – це ніби складний танець. Кожен рух важливий і створює потужну синергію. Або як швейцарський годинник, де кожна, абсолютно кожна шестерня є життєво важливою.
Сучасна війна це чітко показала. Перемагає саме злагоджена робота, а не герої-одинаки.
Так, перемогу приносять не поодинокі подвиги, а синхронні дії абсолютно різних підрозділів.
Гаразд, але як усе це працює в реальному бою? І тут виникають справді ключові питання.
Розуміння цих речей, по суті, і є ключем до сучасної військової стратегії.
Тобто вся ця структура – це не якась формальність, це фундамент ефективності війська.
А тепер подивимось, як усе це разом створює ту саму незламну силу. Варто запам'ятати одну річ – перемога – це ніколи не результат хаотичних, навіть найхоробріших дій.
Її здобувають професіонали. Професіонали, що працюють як єдина згуртована команда.
Тож, якщо кожен елемент настільки важливий, то в чому ж тоді криється справжня незламна сила армії?